Вода тече і вони дають. І дзвонили сто раз, і вони не приходять. Бачите? Дивіться, що робить. Яке то що нема хазяїв зовсім, наші хазяїва. Завтра вони вихідний, 3 дні були вихідний, вода текла, а їм що? А, нема, добре, добре.
Тут з вчорашнього вечора тече вода?
Так, Ну, з 7 годин вечора.
Та ви що?